Крокує першотравень.
Вийшли всі, як звичайно, вийшла вся сім'я Щербицького, Шевченко, всі абсолютно з дітьми були, з онуками, всі були на демонстрації. Ми вже коли були на демонстрації, ви чули, що нема чим, от в горлі шкребе, десь, ну, відчувається, що щось у повітрі. А, ну, але що спитати, що у вас болить? Нічого у нас не болить. Нічого. Ви розумієте, яка ситуація? Очі скляні, нічого не болить.
Секретно. По данным Республиканского управления по гидрометеорологии и контролю природной среды, перемещение воздушных масс из района аварии вызвало превышение естественного фона излучения в ряде областей на двадцать — две тысячи микрорентген в час. В городе Киеве в семь часов первого мая восемьдесят шестого года пятьсот пятьдесят — тысяча двести микрорентген в час.
Щербицький, Ц К партії були проти демонстрації. Ну так Горбачов. Горбачов заставив. Тільки буде, повинна бути демонстрація. У вас немає підстав для від, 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 відсторонення для... Що ви панікуєте? Не панікуйте, не панікуйте, ви панікуєте, паніку розводите там, що там ви робите? Ну просто жах.
На вашу думку, ось ця трагедія, вона підірвала довіру до влади Радянського Союзу у населення?
Я думаю, що не підірвала ні тоді, ні тепер, коли все стало відомо, абсолютно все. У нас не було таких дій з боку Ц К партії, з боку Ради міністрів, Верховної Ради. Не було дій, які б підірвали авторитет чи довіру.